Всіх вітаю, мої хороші. Сьогодні у мене такий легкий рецепт, що просто мені аж соромно, не знаю, його і виставлять. Мені кажеться, це всі знають. Ну, смачно зате. Так, дівчатки, беру я отут у мене сімсот грамів яблучок. Натираю, шкурку убираю, натираю, додаю корицю за смаком. Хочете, не додавайте. Пару ложечок цукру, які там яблучка. Родзинки беру. По рецепту чотири яйця. Ну, вони у мене такі мілкі, тому я додала ще одне, один жовточок. А так беріть чотири, як у вас звичайні. Так, і беріть півложечки сіль і так от взбийте зразу в таку піну. А тоді поступово додавайте цукор. Як додасте поступово весь цукор, тоді, дівчатки, засікайте десять хвилин, взбивайте десять хвилин. Я оце спеціально взяла такий міксер слабкий, щоб вам показати. десять хвилин. Щоб, бачите, отакий малюнок от є, щоб він зразу не іщезав, щоб він оставався. От тоді воно це взбиті яйця так, як потрібно. Тепер беру сто двадцять грамів борошна. Воно в мене просіяне, але я ще раз. За три рази. І так знизу вверх. Перемішую так со стіночок, отак старайтеся, і воно тоді гарненько все буде, щоб не поламати оцю пишність всю. Духовка в мене вже включена, сто вісімдесят градусів, розігрілася. Так, вроді би, і швиденько, і тим часом, щоб не поламати, щоб не так калапуцали, а так обережно. Беру ці яблучка, всі викладаю на деко, всі там, де і сік з ним, нічого, воно буде смачне. Де ложкою, де рукою, так розрівняйте. Хочете, ну мені захотілося кориці, я добавила, хочете, не додавайте, це ж таке. Не бійтеся, експериментуйте. От вам так, а візьміть ви отак додайте. Захотілось мені родзинок, я взяла ще родзинок, додала.
Трошечки так все утрамбувала, так, щоб воно було рівненько. І викладую тісто саме, цей бісквітик розрівняла і в духовку. Випікався він у мене, цей рулет. Ну так, дивіться, по своїй духовці від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин. У мене він хвилин тринадцять він випікався. Розрівняла все вперед. Готово. Дістала так на стол. І так хай він хвилинки три-чотири полеже. Ну, у мене ж, ну, не хватає терпіння, мені треба поперед батька в пекло. Я лечу. Ну, що за людина, сама прям себе б вбила б за це. Так, беру оце, перевертаю ще теплим. Не дождалася я трьох-чотирьох хвилин. Раз перевернула, знімаю цю, цей папір, бачите, скільки яблучок. Це все буде всередині. І звертаю. Нічого він не тріскається, сміло. Крутіть його. Ось бачите, там капелюшка пристала, бо гаряче ще. Ну, це ж Лена. Лена, це ще та Лена. Так, все. Цукровою пудрою притрусила. Він, ну, легко робиться, що там казати. Хто ніколи не робив, а хто робив, той знає, що це так, гуляючи. Краєчки так підрівняла. Треба дати йому повністю охолонуть. А так він ще тепленький, ну мені треба вам показати, який він всередині. Гляньте, який, яблучок багато. Він за счет цих яблучок, він не сухий. І такі яблучки кисло-солодкі.
Смачні, дівчатки, робіть. Він такий, ну, ніжний такий, соковитий. Робіть, мої зіроньки. Хай вам буде смачно, вам і вашим діточкам. Ну, гляньте, як це просто, бистренько. І я думаю, що не так уж дорого. Люблю вас.